Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас тема для розмови піде наступним чином. А тема це буде ВТРУЧАННЯ В КОМП"Ю"ТЕРНУ МЕРЕЖУ. Доста на сьогоднішній щепетільна тема, ну, тому що раз від разу отримуєш інформацію від того, що є втручання в комп'ютерну мережу. І тому хочу поділитися з вами, значить, такою подією, що я являюсь керівником громадської «Народний контроль Закарпаття». І тому ми здійснюємо свою громадську діяльність з 2012 року. От, здійснюємо моніторинг органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади, судової системи і так далі, і так далі, і так далі. Пройшло вже багато років з початку нашої діяльності, і ми дійсно відкриваємо дещо такі дотичні теми до сьогодення, а це питання щодо корупційних схем в органах місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, судовій системі, в правоохоронних органах. І тому для нас є, значить, певні пристрасті щодо того, чим ми займаємося, і кожен дивиться нас, і різні думки в нього. От, не кожному ми якби подобаємося, але разом з тим протягом цього часу з нами проведена досить велика робота. І в кінці кінців ми виявили вже втручання в комп'ютерну мережу, а саме це про свою діяльність ми, значить, афішували і публікували на сторінці Facebook. Значить, комунікували з <clears throat> посадовими особами органів місцевого самоврядування і державної виконавчої влади, а також вели епістолярну переписку, тобто листування. І також ми побачили, що, значить, є втручання в обліковий запис електронної адреси в Ютубі. І тому є потреба в висвітленні цієї теми, адже вона для нас важлива, тому що ми бачимо, що, ну, так би сказати прямо, наразі наступили комусь в кавичках на хвіст і хтось намагається вплинути на нашу громадську діяльність. Окрім того, я ще займаюся особисто депутатською діяльністю. А позад так, що, значить, всі дані, які були, всі публікації, вся переписка, вся видалена. От, з електронної адреси, ну, з Фейсбука, а це, ну, вважайте, наша діяльність з 2012 року. І тому наразі ми оновили свої облікові записи в електронній адресі, на сторінці Facebook. І тому дійсно нам завдано великої шкоди, неоціненної шкоди, бо тому що більше, вважайте, 5000, значить, листувань, матеріалів і так далі, вони всі видалені і доступу до них немає взагалі. А тому ми прийняли рішення, що продовжувати свою активну громадську діяльність з висвітленням тих чи інших тем, подій і так далі вже безпосередньо, значить, на Ютубі, на YouTube-каналі, значить, подивимося, як воно буде впливати на наших підписчиків, який буде результат цього нашої діяння. І тому це перший у нас прямий ефір, і тому ми будемо його покращувати, давати вам більш цікаву інформацію. Ну, це є пробний варіант. Тому дякую всім за перегляд. Всім приятного дня.